Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Дана Вайт влаштує супербій Махачев проти Топурії. Президент UFC озвучив умови для організації поєдинку між Топурією та Махачевим. Топурія проти Махачева – це дуже гучний поєдинок. Якщо Іслам завоює титул у напівсередній вазі, ми організуємо супербій з Ілією. Це очевидне рішення. Звісно, я не люблю загадувати наперед, бо ще багато всього, що може статися. Але такий сценарій цілком можливий. Це буде мегабій з часів Конора та Хабіба. Коротше, це точно має статись. Джон Джонс що, знову в UFC? Мені була потрібна мотивація, і я її знайшов. Уже повернувся до тренувань. Дональд Трамп зробив заяву зранку 4 липня. Того ж дня я подзвонив у штаб-квартиру UFC. Залишу це без коментарів. Америка – це можливість представляти країну в Білому домі. І це справді заводить. Мені байдуже з ким битися. Мені була потрібна мотивація. І ось вона. Це важливіше, ніж гроші. Хто знає, що готує майбутнє, але я вже повертаюся до тренувань. В той самий день я вже почав працю. Ой, ці балачки від Джоні. Можна так і повірити. Тим паче, це буде аж через рік. Не думаю, що він буде битись. Також Дана Уайт заявив, що дійсно збере найпотужніший карт всіх часів для шоу в Білому домі. Буквально всі хочуть виступати на цьому шоу. Усі, але ось у чому справа. До турніру ще цілий рік, і багато чого ще може змінитися. Подивимось, як усе складеться. Але ми точно зберемо найкращий карт всіх часів. Ну що ж, як я вже й казав, турнір буде аж через рік, і дійсно може трапитися що завгодно. Але його команда вже була в Білому домі, зацінила, як там можна все влаштувати. Трамп назначив свою доцю Іванку головною для організації цього івенту. Вайт заявляє, що сам план він вже з нею побудував, залишилось його закинути тільки на стіл Трампу. Макс Холлоуей прокоментував відчуття після ударів Ілії Топурії та Джастіна Гейджі. Мене часто запитують, наскільки сильним був удар Ілії Топурії. Я не відчував, що він б'є значно сильніше за інших, але він, мабуть, таки непоганий. А от коли я бився з Джастіном Гейджі, я реально відчував міць. Оце були удари. Ну що ж, Гейджі дійсно точно сильно б'є, але це треба запитувати у Чарльза, як він після Топурії. Дастін Пор'є висловився про поєдинок з Максом Холлоуеєм. Вперше було складно перемагати Макса. Зустрітися з ним двічі ще складніше. Перемогти його тричі – надважке завдання. Але я найжорсткіший виродок у світі. Нагадуємо, що Пор'є та Холлоуей поб'ються в ніч на 20 липня у головній події UFC 318. А щоб не пропустити цей турнір, залітай до нашого телеграм-каналу. Посилання знайдеш в описі під відео.
Кайо Боральо розповів, що Хамзат Чимаєв може завершити кар'єру. Я чув, як дехто говорив про це. Він має проблеми зі здоров'ям, є сильний тиск з боку країни. В нього вже і так багато грошей. Дуже багато. Ну що ж, він дійсно може завершити кар'єру після того, як Дрікус Дюплесі відправить його у нокаут. Ваші думки залишайте у коментарях. Джейк Пол подарував Бену Аскрену 500 тисяч доларів на пересадку легень після відмови страхової. Операція коштувала 2 мільйони, але страхова компанія відмовилась покривати витрати. Джейк Пол висловив обурення. Це повне лайно, ніхто не хоче цього робити. Ні Дана Уайт, ні інші не запропонували допомоги. Я відчуваю, що повинен щось зробити. Але не так. Дана Уайт дійсно дав фінансову підтримку Бену Аскрену. Зазвичай я не говорю про це, але так, ми допомогли. Ми зв'язалися з його дружиною, як тільки довідалися про цю ситуацію. Так, я так і вчинив, просто не люблю говорити про це. Це ж між нами. Також Хорхе Масвідаль підтримав свого колишнього опонента. Як справи, брате, ми були конкурентами в клітці, але зараз благослови тебе Господь. Коли я повернуся до Америки, то був би щасливий потиснути тобі руку і поділити з тобою молитву. Ти вернешся, бо ти справжній воїн. Твоя історія не жарт. Сподіваюся, у тебе все буде гаразд. Приєднуємося до цих слів. Надіємося, що у Аскрена все буде гаразд і він повернеться до нормального життя. Сьогодні вранці відбувся UFC Fight Night, де Деррік Льюіс знищив Тейшеру за 35 секунд. Це був дуже крутий нокаут. Можливо, все ж таки Льюїса колись зведуть з Томом Аспіналом. Якщо ти хочеш подивитися повтори сьогоднішнього UFC Fight Night, залітай до нашого телеграм-каналу. Там ти знайдеш посилання на повтори. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.